Львівський форум видавців це для мене щорічне свято. Я вважаю, що це найважливіша подія в українській культурі щороку. Папа Франциск і Ватиканські його служби запрошують мене як нового єпископа на так звану Baby Bishop School — школу для нових єпископів. І мені дуже прикро, що я не зможу бути. Але я заохочую всіх вас відвідати форум. І я буду вас питати при зустрічі про Львівський форум віддавців 2013 року. 12 15 вересня. Львівський форум віддавців. Читаємо разом.